Ви теж дивитесь у дзеркало і бачите, що шкіра вже не така підтягнута? З'явилися зморшки і друге підборіддя? Це не просто косметика, це сигнал, що шкірі потрібна допомога. І сьогодні я покажу вам девайс, який може дати ефект професійних процедур вдома. Мікрострумовий R F-ліфтинг, масажер Skin Lifting сім нуль. Це унікальний масажер, що поєднує одразу три технології – E M S, R E D і L E D-терапію. Його дія комплексна – ліфтинг, лімфодренаж, стимуляція колагену та еластину. Skin Lifting сім нуль White має функції, які раніше були доступні тільки в салонах. E M S-стимуляція підтягує м'яз обличчя, зменшує друге підборіддя, повертає чіткий овал. L E D-терапія. Червоне світло бореться із зморшками і пігментацією, блакитне знімає запалення. Термоконтраст шість сорок два градуси покращує мікроциркуляцію і допомагає вашим доглядовим засобам працювати глибше. Я, як лікар-косметолог, рекомендую цей девайс пацієнтам із першими ознаками старіння: втрата пружності, зморшки, нерівний тон. Всього десять-п'ятнадцять хвилин два-три рази на тиждень, і ви бачите помітний результат. А щоб ефект був максимально стійким, рекомендую доповнювати процедуру апаратами та доглядовою косметикою від Medica Plus, яка посилює дію девайсів та підтримує результат. Фахівці бренду Medica Plus розробили унікальні методики, які пройшли клінічне дослідження. Це не лише миттєвий ефект, а й тривале відновлення тонусу та здоров'я шкіри. Як лікар-косметолог я можу сказати, Skin Lifting сім нуль White – це ваш особистий ліфтинг-салон вдома. Це інвестиція у вашу молодість і впевненість у власній красі. Обирайте Medica Plus Skin Lifting сім нуль White і подаруйте собі ліфтинг на рівні професійних процедур у себе вдома. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про інноваційні девайси Medica Plus для краси та здоров'я.